Христос посеред нас, дорогі наші глядачі. Євангелист Лука так передає нам слова Спасителя. Не шукайте, що вам їсти чи пити, і не турбуйтеся про це, тому що цього всього шукають люди світу цього. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. В першу чергу шукайте Царства Божого, а все це вам додасться, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Ці слова нам ще раз підтверджують те, що Господь завжди турбується за дітей своїх.
Святою Православною Церквою у нинішній день почитається пророк-боговидець Мойсей, якому Бог відкрив таємниці буття. І на горі Сінайській він прийняв від Бога десять його заповідей. Окрім цього, сьогодні ми прославляємо ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є старозавітним прообразом Божої Матері. Вшановується також і набуття мощей святителя Іоасафа, єпископа Білгородського, який на початку вісімнадцятого століття залишив вагомий слід у розвитку і становленні православ'я на українських землях. Святитель Іоасаф, будучи провидцем і маючи видатні здібності подвижника, науковця та організатора, вирізнявся серед викладацького складу Київської духовної академії та духовної консисторії. У тисяча сімсот сорок восьмому році у Петропавлівському соборі Петербурга архімандрит Іоасаф був рукопокладений в сан єпископа Білгородського. Впродовж усього свого архіпастирського служіння подвижник, не шкодуючи свого здоров'я, допомагав усім, приділяв велику увагу освітньому розвитку духовенства і правильному дотриманню церковних традицій. Завдячуємо святителю і за віднайдення поблизу міста Ізюм, що на Харківщині, унікальної ікони Божої Матері Піщанської, яка прийшла до нього під час сну і сказала: «Образ мій призначений для всієї країни бути джерелом благодаті». З того часу ця ікона стала заступницею під час будь-якої біди. Прославлення ж святителя Іоасафа у лик святих відбулося двічі – четвертого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року та вдруге, коли його нетлінні мощі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знайшли на горищі Казанського собору.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Мойсей та Феодор. Многая вам літ! Возлюблені брати і сестри, хочемо навести вам прості, але необхідні для життя слова святителя Іоанна Златоустого. Потрібно, щоб була добра поведінка, а не дотепність, моральність, а не красномовство справи, а не слова, ось що приносить нам Царство Небесне.